Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Давненько ми з вами не гомоніли, давненько я з вами нічим не ділилася, але сьогодні традиція є традиція. Сьогодні останній день вересня, і я хочу з вами поділитися квітінням моїх орхідейок, що заквітли в вересні. Скажу зразу, ну, <laughs> вересень не дуже урожайний. Бачите, трошки прихватив уже морозець у нас був. Але декілька красунь таки мене порадували, тому хочу поділитися з вами. Зараз в мене повен, ну, як то кажуть, штіль. Нема нічого, навіть ще нові квітоноси не прокидаються, всі дівчата на відпочинку. Але все ж таки деякі квітнуть. Будемо з вами зараз ними милуватися. Надіюсь, що вони вам сподобаються і що ви проведете декілька хвилин з чайком або з чашечкою кофе, хто що любить. Подивимося на осіннє квітіння моїх красунь. А розпочати мій огляд я хочу ось з цієї красуні. Якщо ви пам'ятаєте, я на початку літа привезла із швейцарської теплиці ось таку красуню. Ось так вона називається. Читайте самі, бо там це більш всього гібрид гібридович, там і хамелеон, і Голден Оріон. Ну, в общем, в неї було дві гілочки пишненькі такі, а дві були на початку розвитку. І ось вони розвелися, надали ось такі квітоноси. Перший, і цей більш такий прямий другий. Дуже-дуже гарна квіточка. Самі вони по собі красуньки. Жовтенькі, там он коричневе, ну все, як я полюбляю. О, і, мабуть, зовсім невибаглива квітуня. Дуже великий кущ, ось такий. Я її по весні поділю, ну, мабуть, на три частини. Я там так дивилась, воно саме по собі майже поділилось на три частини. То одна частина піде до Світлани Вайсгейбер. Вона мене просила, якщо буде все добре, щоб їй кусунчик дати. А два подивлюся. Або, може, тільки на два поділю. Ну, то ще далеко, а поки що давайте ми з вами полюбуємося на цю красу. Вона дуже-дуже чарівно пахне. Це ще один плюс для неї.
Дуже чарівно, і ви знаєте, вона стояла у мене на вулиці, і коли стоїть, бджілки підлітають, то їх і не видно, ні бджілок, ні ос не видно, тому що тут така розкраска, знаєте, і бджілка може бути, і оса може бути. Так що маскуються, маскуються. Ось така красунька заквітла. Дуже-дуже я рада, що я її взяла. Ось показую, давно в мене не квітли тетраспіси. І нарешті в мене заквітнув тетраспіс Blue. Ось це перша квіточка. Вже відквітає потихеньку, бо там, бачите, такий носик уже і губка така починає чорніти. А ось це, ну, така більш свіженька. Заквітла вона на самому початку місяця. І все боялась, щоб вона встигла <laughs> достояти, поки в мене дійдуть руки до неї. Так, не хоче фокус фокусуватися. Бачите, там ще два квітоносики, ну, трошки вони квітли, а потім просто таку ялиночку випускають. А ось цей заховався під листочком. І ось так потихеньку, потихеньку вигнав два бутончики. Сонечко нас сьогодні дуже не балує, тому, ну, зато дуже гарно видно, як виділяється його колір. Дивіться, це так взагалі майже ідеально, якби ще й п'ятий знизу такий помазок був, була б ідеальна розкраска. Ну, ми знаємо тетраспіси, тим паче, якщо в них трошки є кольори, кожна квітка індивідуальна. За що я їх полюбляю, оці зірочки. Це його друге домашнє квітіння. Краса. Як я вам уже й казала, в мене, ну, дуже-дуже скудне квітіння у вересні, тому що всі фаленопсиси відпочивають, цимбідіуми тільки починають випускати квітоноси, а це покажу вам залишки, ну прям те, що подорожчувало, те, що саме захотіло щось там квітнути. Ось такий фламінго джаз, метелик, доквітнув і дав отакі дві квіточки. На сонечку він такий яскраво-яскраво рожевий, а от Коли нема сонечка, ось такий, дивіться, які там веснушки, крапочки. Гарнюнькі, така леопардова серединка губи. Ну, красунька. Вона дуже пишненько квітне, мультифлорочка, так що кого немає, хто полюбляє такі гарні, гарні пишні квіточки. Ось Фламінго Джаз, одна із них. І ще одна красуня, яка доростила гілочку. Ось така, це крупноквіткова. Брала я її, бо вона була така розтрьопана бариня. І плюс акварельні такі в неї були помазки. Ну, тут була як двойна така мутація. І якщо придивитись чуть-чуть, тут є щось, натяк, але як такого шикарного, як я її купила, не було. Тут ще два бутончики, подивимося. Але розтріпашки от мене декілька, і вони проквітають потім майже стандартом. Такий дуже легкий-легкий натяк на якусь мутацію. Але дивіться, яка контрастна губа в неї. Сама пелюстки, вони такі рожеві, з біленьким, а от губа така помаранчево, жовта, така тигриста, красунька. Ну, поки що думаю, чи залишати її в себе, чи ні, тому що, ну, якби вона була набагато красивіша, як я її купувала. І так вона гарненька, ну, <laughs> отакі великих подруг я можу завжди сплавити до моєї мами. Ви знаєте, що вона полюбляє такі, щоб взяв у руки і видно було, а не під мікроскопом, як мама на моїх блошниках каже: Боже, на що воно таке треба, коли треба мікроскоп брати, щоб подивитися на ту квіточку. Ну, у кожного свій смак. Ось хто мене порадував першим квітінням, це діточка. Діточка Лейко Фантастик. Це діточка від Олі. Заквітла на дві квіточки. Зараз покажу вам. Ось так може. Така красунька. Вона її брала пелоричною. Ми знаємо, що Лейко Фантастик це пелоричність, немає защіпів, а іменно ці пелюстки, вони такі в розводах, ну там більше багато акварельні розводи грають в пелоричності. В неї були такі дуже гарні, такі насищений. А от діточка, ну, перше домашнє квітіння, вона сама, ну, такий гарний 2,5. Хоча, бачите, в неї там був уже квітоносик. Вона, по-моєму, проквітла у Олі. І ось так Вона мені її зняла. Оля, підтвердь, вона в тебе квітла чи ні? Чи може це в мене вона видала і не проквітла, бо це перше її домашнє квітіння. Інколи забувається, як багато орхідейок, то інколи якби можна спутати. Але, ну, серце дракона ще на нього кажуть, от воно чарівне, дуже. Я як перший раз побачила, ви що в мене стільки щастя було, бо це ж така орхідея, там, блін, її заказують в азіатах, а я тут так знайшла. А тепер, бачите, і сезами можна знайти, і соголоуренси можна знайти, і попкорни можна знайти вже здоровими, квітучими в міксах. Ну, все рідше, рідше, але буває. Лейкофантастик, красень. Ще одна красуня, яка таки порадувала мене у вересні, це дорощений квітоносик. Ось такий метелик. Мабуть, ви його спутаєте з Charming, Beautiful Charming. Але це Рембрандт. Це орхідейка, яку ми з вами получали від Людмили на початку літа. Ну, десь, да, на початку літа. І ось дивіться, вона мені видала три бутончики і заквітла. Така красунька. Ну, це їй треба дивитися тільки зблизька, тому що так як в неї дуже багато цих плям, дуже вона плямиста, навіть дивіться, губа плямиста. І ось там то її краса. Ось так вона виглядає. А на задньому плані це мої нові полочки, які я придбала для після ремонту, щоб підходило добре по дизайну. І от це перша зйомка, ще дівчата в мене на веранді. <laughs> Ну, вже кінець всьому, вже починаю устатковувати. Так що скоро покажу, як я устаткувала по новій дівчат. А поки що милуємося красенням Рембрандтом. А це мій Урал-метелик.
Сінголо. Тільки розкрився, ще, бачите, не відкрив повністю свої лепесточки, але вже великий, величенький. Покажу, ось таку вудочку дав. Ну, це я мазала цикотиновою пастою. Він з цієї почки не захотів дати діточку, хоча ось тут щось таке намітилось. Видав ось таку, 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 таку гіляку і вирішив проквітнути однією єдиною квіточкою. Ну, у кого є Урал, ви знаєте, це дуже велика квітка. Вона десь 11, в середньому 11 сантиметрів. Ця вийшла така, знаєте, як <laughs> витягнута. Якщо ми подивимося збоку, бачите, вона така, як наче її витягнули, вона поки що не розкрилась, щоб повністю розкритися, ці пелюсточки з защипами, вони трошки складені. Вон які вуса накрутились також. Ну, оце ось такий. Ну, хай буде сінголо. І так непогано. <laughs> Було б гарніше каскадом, ну а що зробиш? Я хочу, так і квітну, сам собі хазяїн, да, Урал? Це цей Урал, що я просто знайшла в міксу. Приємно знаходити такі сюрпризики в простому міксу, а не переплачувати бешені гроші. А закінчити хочу свій огляд невеличкий, але ж все ж таки він є, ось цією красунею. Це також гілочка, що я мазала цикотиновою пастою. Вона не захотіла також діткуватися, але дала ось таку гарну, гарну гілочку. Вибачайте, там Джонс знайшов свою їду, він же ж нас голодний. <laughs> Так що вибачайте. І ось таку гілочку. Ну, він взагалі, хто давно зі мною на каналі, ви його вже знаєте. Цей пелор, він той ще квітун, дуже гарні каскади дає, дуже гарно він квітне, велика гарна квіточка. На другому я також там питалася, він дав квітонос і зробила, як от казали, що обломила, але так він і нічого й не дав. Ну, не знаю, не хоче діткуватися, не треба, але хай краще буде в гарному стані. Оці плями і все таке, це перелив в тому році. Не переживайте, <laughs> так що все там добре, буває таке. Він себе добре почуває, добре квітне кожного року, гарні каскади, дорожчає, так що все з ним добре. Але б хотілося таки мати діточку, ну, на всяк випадок, знаєте, це таке, як я вам казала, Монза в мене раз і розвалилася, хоча 5 років жила, і я її квітла, і вона там і коріння було, і все. І поки я була на канікулах за 2 неділі, вона моментально іссохлась. Там такий пеньочок остався, не знаю, може волі щось вийде, не знаю. У мене опустились руки на неї. Ну то що, нехай. І таке буває. А ми закінчимо наш огляд на ось такій красі. Надіюсь, що ви приємно провели час з моїми орхідейками. Їх не так багато, але вони стараються і для мене, і для вас. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!